Вибори під час війни – це може звучати як політичний шок, але саме цього хочуть у Вашингтоні. Америка натякає, що вибори мають пройти неодмінно в цьому році, але є один нюанс. Київ спочатку має домовитися про перемир'я з Росією. Чому США так наполягають? Чи дійсно вибори стануть демонстрацією сили демократії, як заявляє Келлог, та підірвуть ці вибори стабільність всередині країни, е, яка так вигідна Кремлю, звичайно? Відповідь у нашому сюжеті.
Про вибори в Україні розмови не вщухають вже рік. Востаннє про це заговорив спеціальний представник президента США Дональда Трампа з питань України та Росії генерал Кіт Келлог.
Ознакою здорової демократії є бажання і можливість проводити вибори навіть під час війни. Тож я думаю, що це здорова ознака.
Іноземні ЗМІ раніше повідомляли, що він приїде в лютому до Києва для зустрічі з президентом України. Натомість, нещодавно в інтерв'ю британському мовнику ай ті ві News Володимир Зеленський сказав, що тематику виборів підіймають самі росіяни, бо їм в Україні потрібна своя людина.
Для них це а, формат, в якому Україна була тридцять років. Для них зрозуміло, коли вони можуть керувати інституційно Україною, не давати їй розвиватись, не йти в Європейський Союз, наприклад.
Проведення виборів в умовах війни може мати як позитивні, так і негативні наслідки, впевнений колишній міністр закордонних справ України.
Наші партнери можуть хотіти нам найкращого і хотіти поставити вибори як частину просування вперед. А ми бачимо це з точки зору можливої дестабілізації від Кремля.
Експерти кажуть, з одного боку вибори можуть зміцнити легітимність влади та продемонструвати стійкість демократичних інститутів. З іншого існують ризики, пов'язані з безпекою виборців.
Що робити з мільйонами людей, які за кордоном? За кордоном це побудувати інфраструктуру. Там вісім мільйонів людей. Як голосувати без них? І що робити з мільйонами, які на окупованих територіях?
Для нас дуже важливо дати можливість, ну, наприклад, військовим вибиратися. Навіть організація голосування насправді не є банальною. На лінії фронту є, звичайно, дуже багато українців, які за кордоном.
За словами експертів, щонайменше ми маємо наполягати перед західними партнерами на гарантіях безпеки та залучати міжнародних спостерігачів до виборчих дільниць.
Оскільки Україна європейська країна, і як частина адміністрації американської бачить, що це в першу чергу європейська історія забезпечити безпеку, тоді у нас має бути якась, якщо не однакова, то хоча б спільна позиція.
За словами юристів, ускладнює процес виборів і законодавство України. Адже військовий стан, який діє з дві тисячі двадцять другого року, накладає обмеження на виборчий процес. Зокрема, можливість проведення агітації, доступ кандидатів до виборців і контроль за безпекою голосування.
Якщо ми, наприклад, скажемо про парламентські вибори, то в Конституції України прямо зазначено, що український парламент здійснює власні повноваження до обрання нового парламенту після завершення воєнного стану,
Юристи кажуть, перед голосуванням доведеться вносити зміни до Виборчого кодексу.
якщо все ж таки вибори відбудуться. І, відповідно, якщо вони відбудуться згідно визначеної процедури, то я думаю, що до їх легітимності і до як механізму демократії в Україні питань бути не повинно.
У світі вже був досвід проведення виборів під час військових дій. Зокрема, у дві тисячі чотирнадцятому році на тлі громадянської війни режим Башара Асада провів президентські вибори. Захід назвав їх нелегітимними, адже голосування відбувалося лише на підконтрольних уряду територіях. У дві тисячі двадцять першому році ситуація повторилась. Ізраїль неодноразово проводив вибори під час або після воєнних конфліктів. Особливо знаковими для країни стали вибори тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року під час війни за незалежність. Голосування проводилось в умовах загальної мобілізації. Багато військових голосували у спецдільницях.